Так, це Чуча, охоронець сонячних панелей і головний експерт в сонячній енергетиці. Охороняє вона ось такий скарб. Е, Прийшли Уліка Solar п'ятсот сімдесят п'ять, не вісімдесят, сімдесят п'ять. В яких, який в них плюс? Їх можна десять на один стрінг, на шестерочку і на е, вісімку. Так, ось вони двадцять п'яте нуль шосте двадцять четвертого, саме свіжа партія, це саме п'ятсот сімдесят п'ять. п'ятсот вісімдесят вже, на жаль, на один стрінг забагато. А от, тому кому на менш потужні інвертори, звертайтесь, це вже остання партія, їх вже більше ніколи не буде п'ятсот сімдесят п'ять. Тобто десять панелей по п'ятсот сімдесят п'ять можна поставити на стрінг п'ять і сім кіловат. Вже, а дев'ять на п'ять, на п'ятсот вісімдесят відповідно менше. Тому е, так, це ще вони з митом, ціна на них ще не впала, але це дефіцит, так сказати, кому треба на менш потужні інвертори. Йдемо далі. Є хороший профіль. Чим він хороший? Тим, що є різний е, клас оцинковки, якість оцинковки і товщина. Ми не економимо, беремо кращої товщини один і вісім. Товщина стінки, так, шестиметровий профіль, є його кілометр. Зараз на місяць нам вистачить. Далі, ось такі люксени. Це п'ятсот вісімдесят, теж точно такий самий N-Type, як Уліка Solar, теж двохсторонні. Ми вже стократно переконались і довели, що вони в рази краще навіть до даху, ніж односторонні. Вже навіть самі злісні хейтери з цим погодились і чомусь, коли я говорив про це зимою, на сьогоднішній день вже їх лишилось там пару відсотків. Ставимо виключно двохсторонні, ефективність доведена. Є вони. Ці вже прийшли без мита, вони будуть дешевші. Так, кількість достатня. Є в нас більше десяти палет, тобто вистачить зараз як мінімум до листопада всім. В листопаді знову велика партія з інверторами. Далі ми привозимо ось таким всі, все самі причепом. Такі панельки, це теж це вже розпаковані, це п'ятсот вісімдесят Уліка двохсторонні, це п'ятсот сімдесят п'ять. Ось далі кабеля всі є, кріплення є, інвертора є, шістки, дванадцятки на зараз є. Тільки для тих, хто в черзі. От, окремо на продаж, на жаль, немає. Будуть листопад місяць. Так, і ще є у нас цікавинка, про яку зніму пізніше. Ось така залізяка, називається Е-крафтер. Ми ж розумієте, що працюємо тільки з електрикою, тобто електричний крафтер. Це буде пересувна лабораторія зі всіма, так сказати, ноу-хау. В наступних відео поділюсь і покажу.